Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і на мою особисту думку, найбільша небезпека при виборі між корпусами типу Zalman Z10 і zalman Z10 Plus – це невірна оцінка відмінностей між ними. Ви можете відмінності переоцінювати, думаючи, що це як Samsung Galaxy S21 проти S21 Plus, або, враховуючи різницю в ціні і гадаючи по фото, ви можете подумати, що вся різниця в наявності вентиляторів в комплекті. Повірте, такі ситуації теж можливі. Що по факту? Побачите самі. Так, я злюка бобери буду до останнього тягнути інтригу. Спойлер: відмінностей 4, включно з ціною. Можете потім порахувати самі. Ну і перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас буде круто коментарем, але може навіть фінансово. Для спонсорів вже готується ексклюзивний контент, типу відео про DeepSeek, яке вже вийшло. Також будуть Questions and Answers, тобто Q&A, і голосування за наступні відео. І все це за ціну від чашки кави на місяць на головній сторінці каналу. Так, підтримка розвитку україномовного Ютубу дешевша, ніж ви думаєте. Ну а тепер до діла. І почну я з вартості. 4000 гривень проти 5200. Це 95 доларів проти 124 або 92 євро проти 120. Тобто перед нами міцні середньобюджетники, один з яких перейшов психологічну межу в сотню вічно-зелених. Плюс корпуси відносно старі з 2022 року. І важливий не лише факт, що вони досі продаються, але й те, що на них не так і багато знижок. На основі чого я роблю висновок, що вони мають виглядати непогано навіть на фоні новинок Zalman, типу P30 Air або P40 Prism. Комплект поставки обох корпусів майже аналогічний. В коробці вони зафіксовані проставками зі спіненого поліпропілену. Інструкція та всі додаткові аксесуари в посадковому місці під жорсткі диски. В комплекті йдуть стяжки, гвинти, заглушки на USB, крихітний спікер-пищалка, давно їх не бачив, а також невідомі мені заглушки, схожі на ковпачки під USB-A, але це не точно. Також у обох корпусів додатково йде підтримка для відеокарт, але жоден корпус не підтримує вертикальне їх встановлення. І я помітив, що габарити у корпусів відрізняються буквально на трішки. Розміри однакові – 481 на 220 на 488 мм. Але вага 8 кг у одного корпуса і на 100 грамів більше у іншого. Візуально, доки не вмикається RGB підсвітка, корпуси теж аналогічні. Форма пластикового мешу спереду одна і та ж, включно з унікальним отвором гачком для пальців, щоб пиловий фільтр спереду можна було висунути збоку. Загартоване скло товщиною 4 мм Збоку на всю довжину. Одразу бачимо і отвір в кожусі під блок живлення, і бачимо відсутність перфорації знизу. Вибачте, я вже починаю звикати до того, що у корпусів дорожче 5000 гривень вона з'являється все частіше і частіше. Не тут, очевидно, але все ж. Перфорація спереду на всю висоту. За нею схована перша відмінність між Z10 і Z10+. Тобто, правильно, вентилятори. І там, і там комплектними йде трійця 140 мм спереду і один 120 мм позаду. У Z10 Plus вони RGB, ARGB. Обидва на гідродинамічному підшипнику і мають швидкість 900 і 1100 RPM відповідно. У простого Z10 і вентилятори суцільно чорні зі швидкостями 950 і 1200 RPM. 140 мм модель теж гідродинамічна, а от 120 мм на підшипнику ковзання. Також тут закриваємо, по суті, останню відмінність. У Z10 Plus є RGB хаб, а у Z10 він відсутній. Гарна новина – хаб на 6 позицій з синхронізацією підсвітки материнських плат, з можливістю вимкнення підсвітки взагалі, і він не на липкій стрічці, а прикручений намертво. Погана новина – він лише під RGB, бо і вентилятори не PWM, вони живляться по 3 пін, а хаб по SATA. Загалом вентиляторів в обидві моделі можна встановити до 11. А як? А, до 3 120 мм вгору, до 2 120 мм на кожух БЖ і ще 2 на 120 мм йдуть збоку. Так, Z10 і Z10 Plus підглядають ідею повітряпотоку у корпусів акваріумів, як от P30, наприклад, але у акваріумах це вимушена міра, а тут просто приємний бонус, який покращує обдув відеокарти. До речі, про відеокарту. Вона встає сюди довжиною до 395 мм. Максимальна висота кулера процесора 173 мм, максимальна довжина БЖ 200 мм. І кабелям нічого не повинно заважати. Так, корзина для БЖ на два гібридних посадкових місця присутня, але її можна відкрутити знизу і змістити вбік, що дуже круто. Ще два посадкових на 2,5 дюйма йде на пластині материнської плати зі зворотнього боку. З інших цікавих деталей пиловий фільтр зверху на магнітах. Zalman навіть додав спеціальну форму вгорі, щоб можна було його легко зняти. Це дуже приємно. Пиловий фільтр знизу на салазках, пиловий фільтр збоку теж на магнітах. Дуже приємно здивувала передня панель. Тут є три USB, один з яких Type-C на 10 Гбіт, аудіороз'єми окремі і є навіть окрема кнопка під RGB керування. Зазвичай, нагадую, ця функція забита на кнопку перезавантаження. Кабель менеджмент тут чудовий. На частині отворів є силіконові манжети, зазори на торцях вміщають мій палець, а з материнками сумісність прописана дуже детально. І в інструкції навіть вказано, як що куди кріпити. Тепер По спільним нюансам. Вони є, нічого критичного у обох Z10 я не помітив, але дещо є. Гвинти на бокових панелях тут наживні, але закручені з заводу так, що мені наполовину потрібна була викрутка. Пиловий фільтр збоку не зафіксований нічим, окрім гравітації. Тому якщо нахилити корпус вбік, він випаде. І у Z10 корзина для HDD якимось чином застрягла в посадковому місці, хоча у Z10 Plus вона діставалась без проблем. Я її відкрутив, змінив позицію і все встало нормально. Ну і головний недолік, особисто для мене. Підтримка трьох 140 мм вентиляторів є, а встановити 420 мм радіатор неможливо, 360 максимум. Я розумію, чому може бути несумісність, якщо ви все рівно хочете ризикнути встановити сюди 420 мм, як хочете. Просто я дуже люблю 420 мм водянки. Ось і все. Підсумки наступні. Який би корпус ви не обрали, між zalman Z10 і zalman Z10 Plus я маю на увазі, у вас буде дуже прокачана система з горою вентиляторів, з топовим кабель-менеджментом, сумісністю з купою компонентів і купою дуже цікавих нюансів і деталей. Не всі ці нюанси приємні, не всі деталі корисні, але враження від корпусів вони не збивають. Ну а на запитання, які обрати вам, я дам просту відповідь. Хочете RGB – беріть Z10 Plus. Хочете зекономити – беріть чорні вентилятори. Це по суті все. І оскільки це по суті все, в коментарях не забудьте написати, на кого зі злюк бобрів я схожий. На вашу особисту думку, бо мені здається, я одночасно схожий і на Норберта, і на Дегета. Певна така амальгама боброкурви. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину Sound Magie за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKS600, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!